Зруйновані будинки, величезні вирви та постраждалі люди. Такі наслідки ворожого обстрілу, що стався вночі двадцять дев'ятого листопада у Покровську. На щастя, обійшлося без загиблих. Проте є родини, які залишилися без даху над головою. Мешканці й досі оговтуються після тієї страшної ночі.
Пережили, я вам не передам этого. Ничего я вам не передам. Забивали вчера, я не знаю, доби- добили они там или не добили. А так забивают. Да там все порезано этими стеклами. Вы думаете, не на что потратить.
Я постраждала ще в августе, центральна сто сорок восемь, а это свекруху я забрала ночью, когда это все прекратилось, потому що вона була в шокі, вона вже літня людина, їй дуже важко. У мене постраждало все, в неї постраждало і вікна, все, ну таке все побите, дівчата. Ми ще туди, нам боляче туди заходить, дивитися, ми отойдемо тоді.
В таку тяжку хвилину відгукнулись допомогти різні благодійні організації, які надають все необхідне для мешканців, чиї оселі постраждали.
Вони приймають людей для того, щоб виплатити міжнародні кошти на відбудову тих житлових будинків і квартир, які постраждали від обстрілу. Тобто ці організації нададуть допомогу і нашим мешканцям. Наші мешканці зможуть не тільки з допомогою комунальних організацій, але ще отримати на відновлення вікон і всього іншого грошову допомогу на свої карткові рахунки.
Ми співпрацюємо з міжнародною організацією Help Україні. Так, сьогодні ми надаємо допомогу постраждалим людям, тобто це постраждалі люди внаслідок прильоту, самі ну, якби особи постраждалі та ті, у кого зруйноване житло внаслідок останнього прильоту.
За словами співробітниці громадської організації «Аваліст» Анни Курської, зараз видається грошова допомога кожному члену родини.
Кожен приходить, тобто ми, до нас приходить сім'я з їхніми документами і ми реєструємо. Тобто це ті люди, які по факту залишились в місті після обстрілів.
Також ті, хто залишився без речей, можуть отримати теплий одяг від благодійної місії «Проліска», яка продовжує працювати в Покровській громаді.
Доставили до міста Покровськ понад тисячу одиниць теплого зимового, теплих зимових речей та надаємо їх тим бенефіціарам, що постраждали внаслідок ракетного обстрілу. До переліку цього входить це теплі зимові куртки, тепле взуття, футболки, светри, штани.
Бабуся родини, яка постраждала під час обстрілу міста, розповідає, як сім'я зараз себе почуває та наскільки важлива така гуманітарна допомога.
Нічого, слабость, тому що полтора суток не спала. Син трошки починає оговтуватися, маленький вроді нічого. О, вже.
О, старший, як от сказати, він ще в шокі. шістнадцять років пацану. Ну нічого, будемо кріпитися. Бо їхні вещи всі накриті повністю. А маленькому хочу комбінезончик, якщо є на годик такий, щоб тепленький був. Ну, в мене є що одіть. А, сина, сина теж закидані десь, ботинки не знайдемо. Ми тільки беремо те, що треба.
Мешканці потрохи приходять до тями після ворожого обстрілу, приводять до ладу свої оселі, якщо це є можливим, та сподіваються на скорішу перемогу та мир у нашій країні.